Увага, мотоцикліст! Під таким гаслом в обласному центрі пройшла акція, присвячена безпечному руху на дорогах. Організаторами заходу, який у краї проводять щороку, виступили місцеві байкери. Цьогоріч ініціативу підтримало понад півсотні учасників. Останні наголошують, після зими з настанням весняного періоду розпочався байкерський сезон. А відтак на дорогах Закарпаття значно пожвавився рух двоколісних транспортних засобів. Тому, за словами власників залізних коней, виникає необхідність нагадати про себе та безпеку дорожнього руху іншим учасникам, зокрема автомобілістам. Відтак, у рамках акції на площах, ринках та біля супермаркетів Ужгорода байкери провели інформаційну та роз'яснювальну роботу з водіями. Між тим, цьогоріч акцію підтримали і представники байкерської спільноти Мукачева.
Зимовий сезон ми готуємо своїх залізних коней до нового сезону, тобто весняне, коли починає вже тепло, виїжджають хлопці. І для водіїв, ми хочемо попередити водіїв, що ми виїхали на дороги, що ми вже тут, що ми вже приймаємо участь у дорожньому русі, і будьте уважними і сприймати нас як ну, повноцінних учасників руху. Це не, не, не просто не спонтанне таке дійство, це ми ну, такі вже, скажімо, старі байкери або байкери, які досить активно приймають участь у моторусі нашого краю не тільки, виявляють таке бажання і, відповідно, проводять таку акцію.